На Закарпатті відкрили новий ка пе пе між Україною та Угорщиною. Він веде до угорського Нодьгодоша із українського села Велика Паладь. Пункт пропуску призначений для автомобільного пасажирського сполучення вагою до трьох з половиною тонн та має дві смуги руху. Велика Паладь-Нодьгодош став першим новоствореним ка пе пе на Закарпатті за останні двадцять років.
Беньямін Біров – етнічний угорець, часто їздить у сусідню країну навідати родичів. Раніше робив це через пункт пропуску Вилок Тіса-Беч, що за двадцять кілометрів від села Велика Паладь, де він проживає. Нині першим перетнув кордон у рідному селі.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що для мене особисто буде дуже зручно. Я перетинаю кордон раз на тиждень, і поки треба було би виїхати на Вилок, скоріше всього, а тепер через цю границю.
Новий пункт пропуску Велика Паладь Нодьгодош запрацював на Закарпатті цього тижня і став першим новоствореним ка пе пе в області за останні двадцять років.
Ми продовжуємо реалізовувати нашу стратегію інтеграції в Європейський Союз, де розбудова пунктів пропуску є важливим пунктом
Említve azt, hogy mindhárom éve háború zajlik az országban, de mi most tervünkön, stratégiánkon. Ennek egyik nagyon fontos eleme a határátkelő kiépítése.
для нашої інтеграції. А також ми будемо робити все для того, щоб наші громадяни відчували себе все ближче до Європейського Союзу і для того, щоб наші взаємовідносини з сусідніми країнами набували виключно більш ефективної і позитивної настрою.
Ennek nagy szerepe van. Ezáltal megteszünk lakaink.
Ще рік тому назад почали реалізовувати саме план щодо, щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Це велика підтримка для бізнесу України. І я думаю, що і надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною.
Намір відкрити перетин кордону саме у цих населених пунктах Україна та Угорщина задекларували ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Történelmi elégtétel elsősorban azoknak a közösségeknek, amelyeket ez a határ száz évben szétválasztott egymástól.
Ми проживаємо найскладніший період у історії наших двосторонніх відносин і, попри все, доклали максимум необхідних зусиль.
Magyarország és Kárpátalja számára elégtétel, hogy immár a közös határszakasz lezelésünk kártyában itt is tudnak az emberek kapcsolatot tartani, itt is épülhetnek a gazdasági kapcsolatok.
Сподіваюся, що з цього об'єкту почнуться кращі часи і з'явиться ще чимало шансів зміцнити нашу плідну співпрацю. Час планувати спільні інвестиційні проекти, розбудову двох головних автомагістралей, розбудову нового мосту через річку Тиса.
Egy nagyon fontos lépés Magyarország és Ukrajna kapcsolatában, ami kifejezi azt a szándékunkat és elkötelezettségünket, hogy hosszú távra.
Масштабні проекти розбудови наявних ка пе пе.
На цьому ка пе пе забезпечили необхідну інфраструктуру, відремонтували дорожнє покриття. На пункті встановили тимчасові модульні споруди для перевірки виїзду-в'їзду громадян. Вісім працівників митниці проводять оформлення автомобілів.
Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів з метою виявлення ознак підробки.
З дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, готовий до митного оформлення.
ка пе пе призначений для пасажирського сполучення та автівок вагою до трьох з половиною тонн. Має дві смуги руху. Цьогоріч тут планують завершити будівництво повноцінного пункту пропуску.
Облаштування цього пункту пропуску було витрачено біля чотирьох мільйонів гривень, половина з яких витрачена для того, щоб електрифікувати цей пункт пропуску. Плануємо розпочати будівництво повноцінного пункту пропуску для легкових автомобілів в цьому році. В перспективі, відповідно до угоди, цей пункт пропуску має бути розширений для пропуску автобусів і працювати цілодобово. На це в бюджеті передбачено вісімдесят два мільйони.
За останні роки Україна відкрила ще два пункти пропуску з Румунією та Польщею. І процес триває.
Ми розбудовуємо далі пункт пропуску Лужанка. Там буде прекрасна історія, тому що ми запустимо двома чергами великий повноцінний вантажний пункт пропуску з Угорщиною. Крім цього, звісно, ми плануємо і розбудову пасажирського терміналу в пункті пропуску Ужгород, і ми заклали в європейське фінансування пункт пропуску Дяково. Ну і, звісно, з Румунією якраз плануємо відкривати новий пункт пропуску, коли наші колеги з Румунії побудують міст, і там буде новий пункт пропуску Біла Церква, Сігету, Мармацай.
А наразі Велика Паладь Нодьгодош відкритий для легковиків з восьмої ранку та до дев'ятнадцятої нуль нуль. Очікувана пропускна здатність – двісті легковиків та сімсот людей на добу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».